Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в п'ять ночей з Тімохою, чотири школи. Але ми знову його будемо грати. Сьогодні вийшло новорічне обновлення, обновлення п'ять ночей з Тімохою. Ось дивіться. От ось це. Але чому воно так е, пізно вийшло? Але вже новий рік пройшов. Але ми знову пограємо. New Year. Новий рік. Давайте грати. Нажимаємо. Let's go. Але почекайте, спочатку підпишіться на мій канал, будь ласка. А ми починаємо. Погнали. І лайк поставте. Погнали все. І так.
В лесу родилась елочка.
Що?
В лесу она росла.
Дуже.
Зимой и летом стройная, зеленая была.
Що це? Осуждаю, осуждаю, так.
Зимой и летом стройная, зеленая была.
Так, так. Я знаю.
Песенку. Елочка, bye-bye.
А там якийсь рисунок. Що це за рисунки? Напевно, вони класні.
Не замерзай.
<laughs> Як вона, як Тамара Пиріжкова хорошо тусується.
Под елочкой скакал серый волк, сердитый волк, рысцой пробегал.
Чого?
Сердитый волк, пробегал.
Сердитый волк. Давай! Давай позовемо нашого Миколая! Дід... Дідушка Мороз.
Выходи!
Кого? Опа, хто приїхав? Тимоха! Гена! І Петрович. Клас. О, да. Що класно, а вони тусуються. О, да, приїхали на своєму говновозі. Ой, поскоріше насолилось. Хорошо, не, не, він не танцює, цей Петрович. Ви що не робите? Ви куди їдете? А, все розбили вікно. А вони говновоз тусується. О боже, що це таке? Це Гена, це Тімоха. Два Дід Морозів. Все. Діти порозбіжалися по домам. І що ми будемо робити? І так, що тут? тут? О, Петрович. О, дивіться, якийсь подарок. Ага, нам треба зібрати десять подарок. А що це? Так. Де, де яке морозиво? Всі заболіють від цього морозива. Цікаво, а що нам треба робити? Що ми будемо? Що буде, якщо ми зберемо десять подарків? Ладно, погнали їх е, е, брати. Я тут бачу, що тут, е, коли ви граєте, тут Тимоха Круглий, Гена, Тамара Пірожкова і, і Петрович. І що це не означає?
Що таке? О боже, а вот і вона. А де Гена? Ладно, погнали шукати подарки. А давай їх покормимо. О, якщо ми їх кормимо, то не все хорошо. Ну-ка. Да-да-да-да-да. Все, уходимо, уходимо, уходимо. А де ж е, Гена? О, да. Так вони повторяються за своїми шагами. Вот, Тимоха та е, Томар Пирожков. О, а ось і він. Там ще один подарок. А давайте зробимо так. Що буде? Е, Давайте тільки Гена покормимо. У мене ідея появилася. Що буде, якщо ми не будемо їх кормити? Ну, да, зараз перевіримо. Спочатку, по-перше, нам треба з- зібрати всі подарки. І... Да, да. І мова пісня. Да, классно. Да, вот это да. Ну чого такого не знати? О, да. Да. І так, може, це в кабінеті ще є? Може, в школі ще є подарунки? Вот ще! Ми ж йдемо в школі, а не по снігу. Ну нічого. Ладно, ну. Що це таке вообще? Так, безконечні пирожки. Так, що це у нас? Вау, які рисунки класні! А це що? Тут ліпили і малювали. Вау! Які, ху... які вони класні! Мені такі і малюнки подобаються. Так, що це там? Так, обережно. Так, який мені малюнок подобається? Так, мені ось цей подобається. Ось цей. Дуже класний. І цей теж. А, боже! Боже мій! Це що, блін, такое не произошло? Так вот э, почему не вони, не- так вот почему не вони не мене хоч від мене хочуть. Вони їсти хочуть. Все, давай зно- заново. Так, давайте знову. Все, будемо їх кормити так от ще. Два подарки зібрав. Вау! Да їх тут куча. Збираємо і збираємо. Та ну, блін, ладно, ці подарки поки що не хочуть. Так, давайте їх покормимо, а то скоро вони будуть злі. Капець, ну і скрімер вже. Ага, ще раз. Ну. Да-да-да-да. Їж, їж, їж. Не наїдайся. Так, вот і берем. Берем. І так, що це за нас дасть? Нічого.
О, от і е, вона, Тамара Пиріжкова. Так, давайте ще Гену покормимо. Так. Вот. Іди сюди. Чому він так біжить? Боком він біжить. Ладно, гаразд, зараз. Так, що це то? Так, у нас тут зелеле насолоджується. Тут був зелело. А, йо-моє, боже мій. Да-да-да-да-да. Уходимо, уходимо, уходимо. Може, в класі ще є подарки. Тільки не попасться Тамарі Пирі- Пиріжкові. Чому вона не, не так пізно вийшло це обновлення? Так, може подивитись на рисунку. Так. О, мені ось цей подобається теж. І цей теж. Як е, не дру... О, цей лучший. Тінгість тут написано. Так, що тут за рисунки класні? Оце. О, це ж Дід Мороз Хорор. Вже скоро вийде ця гра. Ой-ой-ой. Привіт, е, Гена. Да-да-да-да-да, уходимо, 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 уходимо. Так, давайте Тамару е, врятуємо. Теж тебе врятую. Уходимо, уходимо. Може, те де в столовці ще є? Нема. Блін, де Тимоха? Зараз буде знову агресія. О! Вот ще один. Блін, де ж Тимоха? О. О, а от і він. Давайте його вже покормимо. І новий рік. Класна пісня, я вам скажу. Да-да-да-да-да. Їж, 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 да, насолоджуйся. О, а ось і- а ось і де, де, де останній подарочок. Все, я забираю. Давай. Вау! Ось це то да! Нічого собі! Ось це то спідран. Зараз я його вам покажу. Вот. Так. Вот такий спідран получився. Клас. Давайте ще разочок. Так, знову пропускаємо. Давайте на, на малюнок. На малюнків подивимося. Так, спочатку ми покормимо нашу Тимоху. Їж, жри, жри давай. Так, е, ну подарунків брати не будемо. Подивимося на, рис- на малюнки. Як вони виглядають дуже класно. Так. е. Вау, а що це? З Новим рік! З Новим роком! Ось це хороше розписання. Уходимо, уходимо. Так. е, Так, е, а мож, а можна в шафу сховатися?
Нельзя? Ох. Ладно, подивимося на рисунок. Блін, тут Тимоха, ладно, подивимося. Вау, ось цей мені подобається. Ой-ой-ой-ой. Так, що це? Тут ще такі є, де- такі малюнки. Вау, які вони класні. Вони дуже е, класні і красиві. Так, ой. Тихо, тихо. Оце то малюнки. Надо би теж щось собі щось намалювати. Да не уйди ти від мене, дай подивитись на малюнки. Да-да-да-да-да, наїдайся вже.
Сейчас я
Так, е, да, да, Тамара, на тобі де пиріжки. Ну і. Так, е, Петрович е, хоче. Хоче від мене пиріжки. У нас безконечні пиріжки. Так, е, да, ну це е, вообще не круто. Але почему, але чому не, не, не обновлення п'ять ночей з Тімохою вийшло, вийшли на телефон? А от е, да, да, ой-ой-ой-ой, уходи, уходи. Уходи від мене. Я на малюнків буду дивитися. Так, що це? О, тут теж, а тут ще й лучші. Вау. Ой-ой-ой. Класні малюнки, я вам скажу. Це дуже лучше. Це самі красиві малюнки на світі. Да-да-да-да-да, жри давай, е, де свиня. Так, ще тут є, є де малюнки. О, Дід Мороз. Йо-йо-йо-йо-йо, тихо, тихо. Йо-можемо. Так, один. Так, е, це не подарок. А що тут такого помінялося? Ой, є. Ну що це таке? Що це у вас тут? О, давай я быстрее Гену покормим. А! Ой, покормив і вбив. Ти вкусив пиріжка. О, капець. Петрович. Ну ось і таке відео получилося. Напевно, вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайк. Всім пока!